Харечко уперед. Ух, як зараз зійшлися. Віктор Чудля знаний чарівник, а раптом. Ні, все ж таки навіс на дальню. Віктор Чудля високо піднімає прямо на голову партнеру по команді. Корнин відіб'ється чи ні? Буде удар, можливо, від Кунів-Вельбівного. Трішки притихла ця атака. Переведення на лівий фланг. Простріл. Закидає! Це не простріл, друзі! Це прямий удар по воротах. І рахунок у нашому поєдинку відкрито. Фантастика, друзі! Як же ж класно гравець Кунів-Вельбівно закинув за комірець голкіперу Корнина. Зараз будемо розбиратися, хто забив. Якщо я правильно все помітив. Онищук, не проходить його пас. І порушення правил. Ходак біля м'яча. Є хороша нагода для прямого удара по воротах. Ходак пробиває, розлетілася стінка. Неточний пас, багато поки що браку в ці секунди. Дармовіс. Дармовіс ліворуч, Сергій Непомнящий. І що арбітер фіксує порушення правил. І бачимо Сергій Непомнящий і Віктор Чудля біля м'яча. Дуже близько. Чудля пробиває вище воріт. Віктор Чудля марнує прекрасну нагоду подвоїти. Переведення ліворуч не точно. І тут теж взаємністю Корнин відповідає. Віктор Чудля на лівому фланзі. Чудля прибирає одного гравця, пробиває Чудля знову високо. Ось, можливо, зараз непоганий прохід правим флангом. Переведення ліворуч на дальню. Тут голкіпер не помиляється, Антон Черешньовський. Якщо про команди говоримо, то це історично. Якщо для футболістів, то для деяких це своєрідна така буденність. Ступницький, Данило Ступницький, ні, даруйте, це не був не Ступницький, Ступницький був поруч, 77-й Олег Онищук проривався і сфолили. Не так багато моментів у Корнина, можливо, це той, який варто використати. Пробивається, прямий удар по воротах і залітає у нас м'яч у сітку воріт, забиває Мирослав Ходак. Два красені голи ми з вами побачили, друзі, з нічого робить свій гол Корнин. Традиційно вже для себе якось дуже вміють використовувати ось такі напівмоменти футболісти Корнина. Штрафний Ходак вирішив взяти на себе ініціативу. Ходак віддає на Івана Хомича. Хомич на лівому фланзі. Харечко наздоганяє Хомича. Хомич якісно ставить тут корпус. Тут, друзі, і не посперечаєшся. Спробує. І навіс іде на дальню. Дуже високо піднімає цей м'яч Мартинчук. Доходить він до футболістів Корнина і пробивав Ступницький. Заблокували його удар. Кравчук. Кравчук під себе. Кравчук непогано розвертається, навіс знову на дальню. Хомич не дотягується. Є удар від Оліферука точно в руки Антону Черешньовському. Пацаловський, перехоплення за Кунів-Вельбівно. І наступає.
Ні, це Сергій Непомнящий. Класно закидає Непомнящий. Як же ж не забиває тут Кунів-Вельбівно. Фантастика. Чудля. Чудля в 1-1 може обіграти. Чудля, навіс. Груша пробиває. І Дзюба перший тут на м'ячі. Ступницький збереже на аут. Ступницький вибиває м'яч на аут. Чудля повертає назад. Кравчук уперед шукав. Чудля. Навіс на дальню. Вистрибує вище всіх і стійка, друзі, рятує зараз Корнин. Дармовіс назад. Неточний пас від Дармовіса. Ходак. Ходак обігрує одного. Залишається з м'ячем Мирослав. Пас від нього. Проходить пас. Офсайд піднімає. Офсайд арбітр, але, друзі, варто дивитися. Але ніяких висновків я не роблю. Ви собі дивіться, можете ділитися думками в коментарях. Рішення арбітра то вже незмінно. Гра у нас триває. Переведення ліворуч. Солтис в дотик намагався прострілити туди, компенсувати щось і варто, але арбітр знає краще, ніж коментатор, тому будемо чекати. Пробиває. Чи намагається пробити команди Кунів-Вельбівно. Дармовіс, вдається обіграти йому свого опонента. Навіс іде, але Кравчук якісно і правильно займає позицію. А тут Віктор Чудля, спроба номер 3. Сергій Непомнящий, хороша швидкість у цього футболіста завжди була і залишається. І відразу в дотик намагався прострілити Непомнящий. Та і Олег Груша, фактично у всіх, хто зараз в штрафному майданчику, варто від них чекати небезпеки. Йде навіс, Дзюба переводить м'яч далі. Хомич проти Преслупського. Молодість і досвід зійшлися на клаптику футбольного поля. І тут порушення погоджуватись. Давайте слідкуємо за цим стандартом. Прямий удар по воротах не вдається влучити у ціль. Загривий ліворуч. Олег Груша. Груша далеко вперед. Точно вдається виконати цей пас Груші, але Непомнящий Данило Ступницький. Ступницький з м'ячем. Павло Дармовіс не встигає до нього. Ходак. Ходак проти Преслупського. Ходак один в один. Прокидає свій уперед. Ходак піднімає на дальню. Перелітає. Усіх, здається, м'яч. І що в нас? Ні, не залітає після удару від Онищука. На дальній стійці розуміють, що вітер трішки буде м'яч закидати туди далеко, але на ближню Ходак вирішив навісити. Дармовіс там перший на м'ячі. Ходак знову на цей раз уже високо і далеко піднімає. Є у нас удар боковими ножицями. Солтис теж в оточенні двох. Мартинчук вирішив вже не водитися, а спробувати навісити. Не вдалося це зробити. Непомнящий ставить спину. Олег Груша не прокидає повз Стейскала, але порушення правил. Варто бути нам до цього готовими.
Далеко вперед. Хто там? Там оборонці Корнина. На другому поверсі справляються. Гравець Кунів-Вельбівно на газоні. Це Очеретяни, але нічого ніхто не свистить, не сигналізує. Продовжується гра. Зокрема, і Кунів-Вельбівно сам володіє м'ячем, хоч і їхній футболіст на газоні, тому, можливо, претензій у них немає по цьому епізоді. Рустам Кишиєв перший на м'ячі. І Рустам на правому фланзі. Сам іде із м'ячем, тягне його ближче до центру. Кишиєв обігрався з партнером по команді, пробиває Кишиєв, але злітає, зривається м'яч з ноги. Тримає все під замком у себе в захисті. Онищук, вдається йому віддати пас. Ступницький непогано. Зараз вибігає Корнин в атаку. Ступницький розрізає на Мирослава Ходака. Ходак пробиває під дальній куточок і забиває Мирослав Ходак! Друзі, 2-1. Корнин повів у рахунку. Який же ж, друзі, робочий і класний гол від 23-го номера. Мирослав Ходак робить дубль і виводить свою команду уперед. Ось це то так. Все класно робив, стрибав Антон Черешньовський, тягнувся за цим м'ячем, але що ж ти зробиш? Більярдний, більярдний гол від Ходака. Оліферук, Ігор Сергія зміщується ближче до нього, але не активно пресингує. Переведення на правий фланг. Ходак головою. Онищук праворуч, Хавтура. По футзальному хотів зараз м'яч за собою забрати. Хавтура кидає уперед, Загривий був до цього готовий, ставить корпус Загривий і забирає м'яч. Загривий відразу хотів вести, що тут робиться, друзі. У нас асистент арбітра піднімає ще раз прапорець і жовта картка. Жовта картка для 88-го, так, друзі, номер. Це Андрій Хавтура. Поступався 1-0, потім вигравав 2-1, а в кінцевому результаті ось тут, друзі, небезпечно, удар заблокований. Заблокований. Друзі, заробляє аут, розумів, що витиснути більшого не вдасться з цього епізоду. Скидання під удар. Кишиєв пробивав потужно, але відбивається Корнин. На дальню йде закидання, не поміж ще удар його. А це офсайд. Це, друзі, офсайд. Не став куди-небудь вибивати. Сергія. В оточенні двох футболістів загубив його м'яч. І який же ж пас віддає у нас гравець на Ступницького. Ступницький! Ступницький забиває! Данило Ступницький робить рахунок 3-1. Данило Ступницький. Сталеві нерви у цього футболіста. Все почалося з помилки Кунів-Вельбівно. Далі у нас гравець, який вийшов на заміну, Микола Босюк, 99-й номер. Просто шедевральний пас.
І Данило Ступницький обіграв голкіпера і покотив у порожні ворота. Данило Ступницький робить рахунок 3-1. Гасить пожежу, вибиваючи далеко уперед. Прислупський підбирання за ним. 88 хвилин позаду. Навіс в район штрафного майданчика. Скидають футболісти Кунів-Вельбівно. Хочуть вийти на оперативний простір. Пробиває Каращенко! Як же ж було близько, друзі! Тим не менше, Пацаловський. Пацаловський в центрі розкрутив тут двох, продовжує володіти м'ячем Віктор Каращенко. Це, друзі, має бути фол, порушує правила Андрій Хавтура. Але гра ще триває, тому дочекаємося фінального свистка. Дифорт вискакував на м'яч, але Дифорт допоміг собі рукою, трішки підіграв. І розпочинається те, чого ми боялися. Друзі, так не можна робити. Корнин наче все зробив як слід, і не потрібні зараз можуть бути картки взагалі. Емоції спалахують. Тут уже стінка на стінку, жовті картки летять. Ці емоції, вони зайві. Зі сторони Корнина так 100%. М'яч на правому фланзі, навіс іде в район воротарського майданчика. Ні, не дотягується до м'яча Антон Черешньовський. Втім, варто цього поєдинку почекати так 100%. Не встигає до цього м'яча Віктор Каращенко. Навіс на дальню. Дифорт точно в руки до Владислава Дзюби. І на цьому лунає фінальний свисток. Футбольний клуб «Корнин» із села Корнин біля Рівного вперше у своїй історії виходить у фінал Кубка Рівненського району, перемагаючи у двоматчевому протистоянні.